Є у цій залі, чув від декого секрет, що настирно добувають комп'ютер, принтер і інтернет. Плинув час, роки спливали, мрією лишався секрет. Чи в цій скромній, тихій залі та з'явиться інтернет. Він з'явився не сам собою, звісно, в руки сам не впав, аби дали його в Дашів, хтось верхам надоїдав. Коли їм осточортіло, завертілось в низах діло. Десь там хтось натис когось, і чудо в Дашеві збулось. Відтепер вже не секрет, звідки взявся інтернет. Шановній пані, шановній пані О Ю Д від шанувальника Г Д.
Дуже дякую, <laughs> дуже дякую.